Вправа вісімсот вісімдесят три. Запишіть показання термометра, зображеного на рисунку двісті п'ятнадцять. Яку температуру він показуватиме, якщо його стовпчик? Ну що ж, будемо читати завдання далі потім, поки що дамо відповіді на ці запитання, що у нас сказані. Для того, щоб нам зрозуміти, скільки показує цей термометр, нам треба знайти ціну поділки, скільки у нас в найменшій поділці зараз на цьому екрані. Я переніс цей рисунок двісті п'ятнадцять. Ну, ви, напевно, вже не один раз знімали покази таким звичайним термометром і розумієте, що там ціна поділки нуль цілих одна десята градуса. Давайте в цьому переконаємося. Пишемо тоді, що ціна поділки термометра. Отже, щоб її знайти, беремо два найближчих значення, на яких є цифри. Ну, наприклад, я можу взяти, скажімо, тридцять вісім і тридцять дев'ять. Від більшого віднімаємо менше, то ми записуємо від тридцять дев'ять. Я віднімаю тридцять вісім і ділю на кількість проміжків між ними. Отже, найменших проміжок тут є десять між тридцять вісім і тридцять дев'ять. Тобто записуємо, треба поділити, тоді буде на десять. І це дорівнює. тридцять дев'ять мінус тридцять вісім це буде одна ціла або одиниця, що ділиться на десять. Це можна записати як одна десята частина або як нуль цілих одна десята, ну і дописуємо в дужках градусів Цельсія. Є. Нас запитують, яку температуру він е, показує тепер. Запишіть покази термометра. Ну що ж, дивимося, ось тут у нас тридцять шість цілих і рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість десятих частин. То записуємо, що покази термометра записуємо тридцять шість цілих і шість десятих градуса Цельсія. Є. Ну, мабуть, вам знайома всім температура. Це температура нормального тіла, коли людина в нормальному стані. Тобто здорової людини температура тридцять шість цілих шість десятих градуса Цельсія. Ну що ж, далі переходимо до першого завдання. Отже, нас запитують, а яку температуру він показуватиме, якщо в першому завданні зміститься ліворуч, тобто сюди ліворуч, на одну велику поділку.
Ну, одна велика поділка, це, мабуть, мають на увазі ось у нас поділка на п'ять десятих градуса. Тобто, якщо на п'ять поділок я зміщусь сюди, то в мене буде тридцять шість цілих і одна така поділка, якщо я на п'ять зміщусь. А одна поділка – це нуль цілих одна десята градуса. То записуємо на одну велику поділку ліворуч, записуємо, тоді температура буде тридцять шість цілих і одна десята градуса Цельсія. Є. Так. До речі, тут неточність, треба було написати тут, або десь має бути зображено, що температура вимірюється в градусах Цельсія, бо це не єдина шкала, по якій вимірюють температуру. Ну добре, йдемо далі. Наступне завдання на вісім маленьких поділок, тобто ліворуч. Ну що ж, дивіться, тут у нас було тридцять шість і шість поділок праворуч. Якщо ми заберемо спочатку шість, то щоб забрати вісім, мені прийдеться ще дві поділки забрати. Тобто я буду на дві поділки менша температура, ніж тридцять шість, а одна поділка по нуль цілих одна десята градуса Цельсія. Тобто це буде тридцять п'ять цілих і таких вісім поділок, тобто тридцять п'ять цілих і вісім десятих градусів Цельсія. Пишемо тридцять п'ять цілих і вісім десятих градусів Цельсія. Є. Ну і наступне завдання на одну цілу шість десятих градуса Цельсія ліворуч переміститься. Ну дивіться, якщо я заберу нуль цілих шість десятих градуса, то переміщусь до тридцяти шести. А якщо ще один градус заберу Цельсія, то переміщусь до тридцяти п'яти. Тобто, якщо я заберу одну цілу шість десятих градуса Цельсія, то записуємо, то він буде показувати тридцять п'ять градусів Цельсія. Є? Ну, а в другому завданні нас запитують, якщо зміститься праворуч на дві великих поділки. Ну що ж, праворуч на дві великих поділки, це треба буде додати. Одна поділка – це п'ять град-, п'ять десятих градусів Цельсія, і ще одна – це ще одна п'ять десятих градусів Цельсія. То всього буде плюс один градус Цельсія. Тобто, якщо ми перемістимося на ці поділки, ми перемістимося тут, дивіться, раз п'ять – це сюди, і ще п'ять сюди. То це буде тридцять сім цілих і ті ж самі шість десятих. Тобто дві великих поділки – це, по суті, один градус Цельсія. Якщо у нас тридцять шість і шість градусів Цельсія плюс один градус Цельсія, це буде тридцять сім і шість градусів Цельсія. Пишемо тоді тридцять сім і шість градусів Цельсія. Є?
Так, наступне на п'ять маленьких поділок. п'ять маленьких поділок, значить, дивіться, ось раз, два, три, чотири, п'ять. Це ми будемо тридцять сім мати і одну поділку, або тридцять сім цілих і одну десяту градуса Цельсія. Записуємо тоді тридцять сім цілих і одна десята градуса Цельсія. Є? Так. Ну і наступне на нуль цілих дев'ять десятих градуса Цельсія. Ну, якщо на нуль цілих дев'ять десятих праворуч, то давайте міркувати. Е, на нуль цілих дев'ять десятих, дивіться, якщо я переміщусь на нуль цілих чотири десятих, то переміщусь до тридцяти семи. Раз, два, три, чотири. Бо одна поділка – це нуль цілих одна десята. А потім іще нуль цілих п'ять десятих – це одна така велика поділка. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто я переміщусь до тридцяти семи цілих і п'ять десятих градусів. Записуємо тоді, якщо на нуль цілих дев'ять десятих, то це буде тридцять сім цілих і п'ять десятих градусів Цельсія. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів при вимірюванні температури. Я думаю, що ви не один раз користувалися подібним термометром і інтуїтивно розумієте, як виконуються подібні дії. На цьому вправу завершено.